Доброго дня всім. Зараз хочу випустити бентамочок на вулицю побігати. Сьогодні дощику нема. Давайте ви і виходьте. Виходьте, виходьте. Давайте. Зараз з того боку там відкривається. Ох, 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 зараз, ох, ох, ох. Диви, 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 диви. Так, тихо. Без боїв тільки, зараз випускаю. Так, тут я. Ага. Ідіть, ідіть сюди. Ідіть, ідіть. Ідіть сюди. Отак. О, йде, йде. Ой, йдуть, ідуть. Мені, напевне, ніколи не набридне їх випускати. Диви, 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 танцор. О, погнали. Так, давай, виходь. Оце мале такий прищ. О, <laughs> дивіться. Дріб'язок, ви куди? Кш-кш. Ідіть. Всі вийшли? Чи не всі? А, ні, воно одна ще. Оно, оно, оно. О, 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 ще одна. Третя, о. Куди? От так. <laughs> Ну, дивіться. Погнали. От так. Ой, такі бентамки вони. І такі малі. О, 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 о. Полетіли всі. От вони люблять. Диви, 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 диви. А, не далася. А ні, все одно за нею біжить. Диви, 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 диви. Зараз дожене, вона ж там. Тікай, тікай. Диви. Диви, диви, диви. Не заганяй курочку. Диви, все одно дожене. У вольєр, у вольєр загнав. Там вже точно дасть їй. А ні, диви, диви, диви. Все, загубив з виду, все. Не та, не та, не та. Диви, ну вони ж окремо сидять, ці самці. А на вигул я випускаю їх всіх разом, щоб вони побігали. Ну, а що, будуть курочки тільки бігати, а самці що будуть? Самі сидіти? Звичайно, що так ні. Дивися, о-о-о, ти також хочеш парувати. І вже вони як вириваються звідти, то вони вже там <laughs> хочуть тих бентамок покрити, а ті тікають від них. Капець. А ті он хто гарбузик виїдає постійно. О, ну, а хто це робить? А, я тебе засікла. О, дивіться, дивіться. Взяло, взяло, взяло.
Такі, наче маленькі кури, а так багато кіпішу від них. Ну, звичайні кури такого не роблять, тільки це такі ці малі. Он, диви, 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 диви. Отак, отак. Отак. Ох, вони радіють. Ох, клас. Вчора сонячний день був, а сьогодні такий у нас пасмурний, бачите, ну так, по-осінньому, коротше. Ось, але все одно дощик не йде, можна випустити спокійно. Дивіться, у кролів ось чистила, висипала тачку цього, ну, з кролятників перетрощеного сіна із кролячими бібками. І дивіться, вже розгребли все, вигребли, що можна було кури за скільки? За 3 дні. Диви, диви, диви. Всі разом відігнали велику курку. От так, бачите, вони всі, оці бентамки, вони всі наступають зграєю. От вони мілкі, але їх багато. І вони своєю кількістю задавлюють <laughs> інших. Ой, ну це комедія просто з цими курми, просто я не знаю. Ну, такі вони дуже смішні, дуже цікаві. Ну, я взагалі дуже, напевне, це основна причина, чому я знімаю відео для Ютуба. Це просто дуже подобається спостерігати за птицею і показувати іншим людям, яким також це подобається. Ну і плюс безплатний сервіс, де можна зберігати відео, тому що на комп'ютер стільки відео не назберігаєш, дуже незручно потім його шукати, продивлятися в тих папках, а в Ютубі собі в будь-який момент зайшов, вімкнув і дивишся, спостерігаєш сам за своєю птицею. Так що так якось мені дуже подобається це діло. Да? А вам подобається бігати тут? Шпандюки малі. А ці ще тут щось виїдають, ось австралорпики. І мішана з ними одна курочка. Ну, напевне, щось знаходять і в кролячому корисного. Взагалі-то я десь читала таку інформацію, що дуже вигідно тримати кролятники разом з курми в одному хоздворі, що якщо випадає якийсь корм, то він не пропадає, його курочки завжди підберуть і з'їдять. Ось, ну, але з точки зору хвороб і того подібного, то звичайно, що якщо велике господарство, яке тримає, наприклад, кроликів, які займаються професійно кроликовництвом чи кроліництвом, то, звичайно, що треба їх окремо тримати. Ну, щоб, наче, з точки зору безпеки і Ну, для того, щоб не було лишнього шансу заразитися кролику якоюсь іншою хворобою. Ну, у мене вони всі разом, у мене таке господарство невелике. І того трішки, того трішки ми там тримаємо вже дуже багато років, але кролики обов'язково вакциную. І так воно виходить, що наче тьфу-тьфу-тьфу, Бог милував. Ось, дивіться, австралорпихи, бачите, дві, один півничок. І ось курочка кохінхін, дивіться, наскільки вона більша, ніж вони. Але що я помітила, що півники австралорпи, вони якось трохи менші, вони одного віку з їхніми курочками, вони менші розміром. Я не знаю, чи це нормально, чи ні. Знавці цієї породи, напишіть мені, будь ласка, може така інформація для мене є новою, я не тримала ніколи австралорпів. Вони потім ці півники, напевне, наганяють, але все одно курочки, дивлюся, крупніші. Я знаю точно, що у любої породи, знаю по кохінхінах, що якщо, наприклад, цю птицю заводити і розводити, і отримувати інкубаційне яйце, то бажано, щоб півень був на пару місяців старшим від курочки. І в цесарок так само. Ну, тобто, щоб він наче був потужнішим по віку, напевне. Ось, тоді буде гарний оплід і все. Тому що, наприклад, якщо курочка там заноситься у 6 місяців якоїсь яєчної породи чи м'ясо-яєчної, а півник з цього самого, наприклад, виводку, то не завжди він вже дозрілий настільки, що може вже гарно запліднити яйця. Є такі півники скороспілі дуже, що там і в 5 вони вже готові. Але основна маса, я так розумію, півників починають нормальну свою функцію виконувати десь місяців, напевне, в 7. Ось, тому, напевне, я австралорпів. Так, дивлюся, в них ще навіть гребінці у півників не настільки великі. Ось один австралорп. Вони не активні зовсім, кохінхінки. Ті мої кохінхінки. Зайка, де ти, зайка? А ти зайка? Ти зайка? А ти мене що, забула вже? Зайка. Привіт, а чого ти не хочеш зі мною дружити? Ти вже мене не любиш? Не любиш? Да. Ти мене вже забула. Ти забула мене. Ось понаїдалися, вже сидять ось. Ось австралорпа, курочка чорненька. Ну, вже скоро буду розділяти їх, коли вони вже цей. Коли вже півники ці, що позалишалися тут, стануть активчиками. Ось до ще один австралорп. Ну, цей більший трохи, ось до, бачите? Чорний, довгий такий. Ось. Оця курочка, я не знаю, чи це якась мішана, бо якось вона слабовато схожа на австралорпиху.
Оце австралорпиха побігла. Це ця кохінхінка молоденька. Курочка. Ти така маленька, ну, покажися. Втекла. А ці півники ще зовсім не активні. Навіть не кукурікають. Цих 6 півників вже з цього господарства я перевела туди, в той двір. Он ганяють. І двох півників забрали люди. Приїхали також активних, уже таких, які вже виросли. Ну, вже покривають курочок. Ось, то тут мінус, считайте з цього, мінус 8 півників виходить. Тих, що самі вже почали. Ого, ти дивися, як летять! До речі, потрібно якось відрізати трохи пера на кожному крилі у бентамок, щоб вони не так літали, а то вони, я бачу, скоро й до сусідів вже повтікають. Оно, дивіться, як горобці. Ну, мені хтось і Диви! А звідки це вони так полетіли? Диви, диви, диви. Диви, диви, що роблять. Та зніму, напевне, відео, коли я буду обстригати пера цим курочкам і півникам. Не повністю крило, тільки на одному крилі частину крила посередині буду вирізати, щоб не було їм шкоди. Щоб вони, ну, якби і полетіти не могли, і щоб не нашкодити їхньому, так сказати, функціонуванню. Тому що курочки, як будуть насиджувати, вони ж будуть ці яйця крилами підгортати під себе. Якщо обрізати повністю перо на одному чи на двох крилах, то, звичайно, що це буде дуже потім незручно курочці насиджувати. А півники, вони ж люблять крилами отак дерти по підлозі, залицятися до курочок. Ось тому також не хочу повністю. Ну, зніму, напевне, окреме відео, коли прийду якось вечірком, чи, не знаю, там невеликий вольєр, це буде неважко зробити. І покажу, як я підстрижу бентамочкам. Я хотіла це раніше зробити, але ніяк руки не доходили. Ну, дивлюся, вони вже такі вредні стають, що дійсно їм потрібно це зробити. Вони ж, бачите, у мене не під сіткою, вони там то в вольєрі закриті на ніч, на день, коли сухо, я їх випускаю. І бачите, що вони роблять, літають. Мені це взагалі не потрібно, щоб вони від мене повтікали, да? Ви ж не хочете від мене тікати, мої холосі? Мої манюпики такі, матюпенькі, моя блохва. Ось, так що такий відосик сьогодні про все. І, ну, далі буду йти зараз, щось, якусь роботу зроблю, бо такого ля-ля-ля я цілий день можу проля-ля-лякати, і толку ніякого з того не буде. Ну, єдине, що толк, то це показати вам, поділитися своїми якимись спостереженнями за птицею. Це, я думаю, також корисно, але робота ж то така не робиться, яка має робитися. Так що я йду зараз вже займатися справами. Качок сьогодні випускати не буду, дуже вони капарні. Дуже швидко вони псують воду курям. Ще зараз хочу попересипати там кормові добавки я привезла сьогодні, понасипати в ці, ну, в маньорки ці, і все, і буду далі йти. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Ось таке, бачите, в мене рибне борошно.